Зараз розповім вам про величезну родину Леонардо да Вінчі. Мати Леонардо да Вінчі звали Катериною, з якого вона роду до сих пір невідомо, але вона була з кола близьких друзів батька Леонардо. Батько його, сер П'єро Фруазіно ді Антоніо да Вінчі, служив нотаріусом у Пізі та Флоренції. Леонардо народився у незаконному шлюбі, але у великому коханні. Його народженню раділи всі, влаштували справжнє свято та одразу прийняли у батьківській хаті. На його хрестини було запрошено п'ять хрещених батьків та п'ять хрещених матерів. Через декілька місяців після народження сина Катерину видали заміж за друга сера П'єро. У цьому шлюбі вона народила п'ятьох дітей. П'єро же одружився ще чотири рази на молодих дівчатах з багатих сімей та мав шість дітей від третього шлюбу та сім дітей від четвертого шлюбу. Дві перші його дружини померли молодими, не залишивши дітей. Таким чином, у Леонардо да Вінчі, окрім двох батьків та п'ятьох матерів, було вісімнадцять зведених братів та сестер.